Чи існують якісь підстави вважати відомого українського філософа Григорія Сковороду російським філософом чи мислителем? Григорій Сковорода не може вважатись російським філософом не тільки з причини свого українського етнічного походження, але й насамперед тому, що в його час в Московії просто не було такого явища, як філософія. Адже виникнення та існування філософії в будь-якому суспільстві можливе тільки за умови відповідного рівня культури. Це подібно до того, як і наука може існувати тільки в такому суспільстві, де вже склалась відповідна культура. В наш час говорять про те, що не у кожній країні можуть створюватись нові технології і не усюди можливі справжні інновації. В той час, коли жив Григорій Сковорода, в Московії вищі навчальні заклади, де могли б вивчати філософію, існували тільки формально. Академічний університет в Санкт-Петербурзі, нібито заснований Петром Первим, в дійсності був тільки на папері. Пізніше про нього навіть не згадували. В Московському університеті довгий час ніхто не хотів вчитись, не могли набрати навіть одного класу учнів. В той же самий час в Україні, Білорусі, Литві, Польщі існувала ціла мережа навчальних закладів вищого типу, які найчастіше називались колегіумами. Хоч ці навчальні заклади належали до різних релігійних конфесій, але всі вони були створені за зразком єзуїтських колегіумів, а значна частина з них і була заснована єзуїтами, в яких отримували освіту, рівну тогочасній університетській. Не варто навіть говорити, що в Москві в той час нічого подібного бути просто не могло. Григорій Сковорода спершу навчався в найбільш відомий, в найбільш відомій з таких шкіл в Україні, в Могилянській академії, а потім сам викладав в Переяславському та Харківському колегіумах. На відміну від Московії, в Україні існувала давня традиція схвально ставитись до тих, хто навчались за кордоном. У Московії вперто мовчать про те, що ніхто не їхав вчитись в Москву.
Їхали навчатись в Європу. З України їхали добровільно, а не так, як з Московії, де влада, коли якось почала усвідомлювати необхідність освіти, а це не варто забувати тільки з вісімнадцятого століття, змушувала навчатись силою. Григорій Сковорода також скористався з можливості побувати за кордоном. А в Московії щось схоже на філософію з'являється тільки в дев'ятнадцятому столітті. В Росії ті, хто це розуміють, говорять, що перший, хто в Москві слово «філософія» почав використовувати в позитивному значенні, був Чаадаєв. Для таких тверджень є всі підстави, адже і Чаадаєва московське суспільство вважало божевільним. А до Чаадаєва слово «філософ» в Москві згадували тільки для того, щоб когось образити. Тому тільки в дев'ятнадцятому столітті в Московії починає виникати якийсь інтерес і до Григорія Сковороди. Крім того, потрібно враховувати, що Григорій Сковорода був мандрівний філософ. Він продовжував традиції мандрівних бакалярів чи мандрівних дяків, сучасною мовою мандрівних вчителів. Ця традиція існувала в Україні декілька століть. А в Московії нічого подібного не було. Навіть все було навпаки. Там до тих, хто мандрував, ставились зовсім інакше. Навіть в сучасній російській мові слова «странний» українською «дивний» і «странствовать» українською «мандрувати» не тільки звучать майже однаково, вони і зміст мають дуже схожий. Масово ходили по Московії каліки перехожі. Вони співали тільки жебрацькі пісні. Навіть московські дослідники дев'ятнадцятого століття принципово протиставляли їх українським кобзарям, бандуристам, лірникам і підкреслювали, що в Україні цілковито відсутній жанр каліцьких пісень. Однак Григорія Сковороду Москва завжди намагалась фактично прив'язати саме до своїх юродівих і калік перехожих. І можна помітити, що недостатньому сприйняттю сучасними українцями свого земляка як справжнього філософа дуже допомагає вміло нав'язаний Москвою образ Сковороди як народного філософа.
Цілком очевидно, що було б справжнім злочином віддавати Москві Григорія Сковороду. А така тенденція продовжує існувати, адже у нас все найважливіше завжди не на часі. То треба садити картоплю, то збирати, що вже про війну говорити.